Ви знали, що я почав із боргами в 6 тисяч доларів, заробляючи лише 4 тисячі на рік, і через всього лише рік я заробляв більше 175 тисяч доларів. І я навіть не знав, що роблю на початку. Я не був генієм, не мав вищої освіти.
There's no direction. There's no understanding.
Я просто змінив те, що відбувалося в моїй голові.
If we only understood
Тепер подумайте, чи вам потрібен розум чи диплом, щоб стати багатим, чи достатньо просто чіткої ідеї та наполегливості, щоб не відпустити її, поки вона не стане реальністю.
one of those pictures is on their side, and it's a beautiful picture, bang, like that.
Я був в складній ситуації. Борги, яких я не міг порахувати, заробляючи лише 4 тисячі доларів на рік, і бачив, як моє життя йде на дно. І саме в цій ситуації, в цьому повному хаосі, хтось задав мені питання, яке мене приголомшило: що ти насправді хочеш?
And stop it and say, I'm doing it. Freeze that idea right
Я не міг відповісти. А ви? Могли б ви відповісти? Правда в тому, що більшість людей ніколи не замислюються над цим серйозно.
Can you find post-golden any idea that is healthy
Вони думають про те, що вони можуть отримати, що залишилося після того, як життя завдало удару. Але що ви насправді хочете? Що змусило б ваше серце битися швидше, тільки коли ви це уявляєте? Тоді я просто хотів грошей. Досить грошей, щоб мати можливість дихати. І тоді цей чоловік сказав мені: візьми картку.
that's emphasized, that's either feared or revered,
Напиши свою мету на ній. Носіть її з собою. Читай її кожен день. Я думав, що це дурниця. Але, незважаючи на це, я написав: я такий щасливий і вдячний зараз, що отримую 25 тисяч доларів. Для мене це було, як попросити мільйон. Я навіть не знав жодної людини, яка мала б такі гроші.
to clothe itself in the most convenient and appropriate physical
Це здавалося смішним. І, можливо, саме тому це спрацювало. Я не вірив в це. Але я вірив, що він вірить. І цього було достатньо, щоб змусити мене діяти. Знаєте, що почало відбуватися? Я почав думати про те, як заробити гроші. Це може здатися очевидним, але до того часу все, про що я думав, це борги. Як я заплачу оренду?
available. Writing.
Як я виберуся з цього?
You've got to understand your imagination
Як я сховаю свою сором'язливість? І коли ви думаєте про борги, що ви притягуєте? Більше боргів. Тому що ваш фокус на тому, чого не вистачає, а не на тому, що ви хочете досягти. Це вам знайомо? Скільки разів ви прокидалися з думками про рахунки? І скільки разів ви прокидалися з бажанням досягти мети? Тоді я чув, що можна заробити непогані гроші, чистячи підлогу.
somewhere, you're going somewhere. Your imagination is taking you
Я подумав, ну, я не гордий. Якщо це є, я буду це робити. І ось як я почав.
Я взяв контракт на прибирання офісу на вулиці Комсток у Торонто. $15 на місяць. Потім я взяв інший контракт за $65. Незабаром я заробляв $95, більше, ніж моя зарплата $400 на місяць.
Someplace in the universe. And when you see something, there is a place.
І ось настала магічна мить, все почало змінюватися. Не тому, що світ змінився, а тому, що я змінив свій фокус. Мій мозок перестав шукати проблеми і почав шукати рішення. Мій радар, який раніше тільки знаходив перешкоди, тепер почав шукати можливості. Це неймовірно, як це працює. Психологія довела, що те, на чому ми зосереджуємося, розширюється.
Nail it.
Наш мозок фільтрує стимули та змушує нас помічати лише те, що відповідає тому, про що ми постійно думаємо. Тобто, якщо ви думаєте про нестачу, ви побачите більше нестачі. Якщо ви думаєте про можливості, почнуть з'являтися нові можливості. Менш ніж за рік я почав заробляти 12 500 доларів на місяць. Це складає 175 тисяч доларів на рік. Я перейшов від 4 тисяч доларів на рік до 175 тисяч.
I sat on a couch. I lived in a little den in a house in Maple
Це не тому, що я став генієм чи хтось дав мені спадщину. Все почалося з того, що я написав щось на картці, повірив у це і дозволив цьому рухати мене вперед. Простий жест, який здавався непотрібним. Але він змінив усе. Тепер скажіть мені. Ви коли-небудь написали те, що хочете, точними словами? Чи тільки час від часу думаєте про це, коли залишиться час наприкінці дня?
that are and it's always
Ви носите з собою це зображення? Чи дозволяєте своєму розуму піддаватися тому, що інші вважають можливим для вас? Вам не потрібно одразу вірити в це. Я теж не вірив. Але повірте, що це можливо, вірити. І це вже є початком. Подумайте зі мною, якщо б ви прокидалися кожного дня з чіткою метою, повторюючи її, читаючи її, візуалізуючи її, як довго ваше життя ще здавалось би таким самим?
no direction. There's no understanding. If you only understood
Чи не почали б ви бачити можливості там, де раніше бачили лише стіни? А що як сьогодні, прямо зараз, ви візьмете аркуш паперу і напишете: «Я так щасливий і вдячний зараз, що отримую».
one of those pictures is on your mind, and it's a beautiful picture of bank
І додасте суму, яка здається нереальною для вас. Що зміниться за тиждень? За місяць? Вам не потрібно знати як. Як з'являється, коли, що чітко визначено.
stop it and say, I'm doing it. Freeze that idea in your mind.
Ця картка, яку я написав, стала моїм щоденним нагадуванням, що я можу хотіти більше. Вона не була магічною, але стала священною.
Andrew
Тому що вона змінила моє сприйняття самого себе. І коли ви змінюєте це, весь світ змінюється навколо вас. І якщо це спрацювало зі мною, це може спрацювати і з вами. Тому що в кінцевому підсумку це не про гроші. Це про те, щоб вирішити, яку життя ви заслуговуєте. І триматися за це рішення, поки воно не стане єдиним варіантом. Ви можете знати, що хочете, але якщо ваш розум запрограмований на обмежувальні переконання, все, що ви робите, буде як спроба бігти з затягнутим ручним гальмом. Це те, що я зрозумів після багатьох років боротьби, вивчення, читання, відвідування семінарів, прослуховування аудіо. Я мав знання, але результати не з'являлися. Це викликало у мене розчарування, плутанину і, що найгірше, відчуття, що проблема в мені. Але проблема не була у відсутності інформації. Проблема була в тому, що ніхто не навчив мене змінювати те, що справді керує нашим життям, парадигму. Парадигма – це набір звичок і переконань, глибоко вкорінених у нашій підсвідомості. Саме вона визначає, як ви поводитеся, як реагуєте, скільки ви вірите, що заслуговуєте заробити. Саме вона змушує вас думати, що заробити більше 10 тисяч гривень на місяць неможливо. Саме вона саботує вас, навіть не даючи вам це помітити. І що найстрашніше, більшість цієї парадигми була сформована, коли ви були ще дитиною. Або, що ще гірше, ще до вашого народження. Уявіть собі. Вся інформація, яку ви отримали від батьків, учителів, засобів масової інформації, релігії, культури, все це потрапляло прямо в вашу підсвідомість. Ви не мали раціональної здатності сумніватися в чому-небудь. Ви просто приймали це. І все це ставало правдою для вас. Ви навчились, наприклад, що гроші важко заробити. Що багаті люди жадібні. Що мріяти про велике – це небезпечно. Що стабільність важливіша за свободу. І з такими глибоко вкоріненими переконаннями, як ви можете розраховувати на процвітання? Я почав змінювати своє життя насправді, коли зрозумів це. І все стало ясно, коли я познайомився з роботою Вала Ван де Волла. Він створив просту картину розуму, яка допомогла мені побачити все в новому світлі. Це могло здатися дитячою забавкою, але насправді це було одне з найпотужніших, що я коли-небудь бачив. Він поділяв розум на дві частини – свідомість і підсвідомість. Свідомий розум – це той, що думає, вибирає і аналізує. Але підсвідомість контролює результати. І підсвідомість не вибирає нічого, вона просто приймає і повторює.
Наука вже це підтвердила. Дослідження Каліфорнійського університету показали, що до 95% щоденних рішень приймаються автоматично, без логічного мислення. Це ваш автопілот. І якщо цей автопілот був запрограмований на уникнення ризиків, життя на межі, на недовіру до всього, що виглядає занадто добре, щоб бути правдою, це саме те, що ви будете приваблювати і повторювати.
Sat on a sofa in a little den in a house
Чи траплялося вам казати: я знаю, що треба робити, але не можу? Це ваш парадигма в дії. А ось і жорстока правда: у вас може бути найкращий план, найкращі можливості, найкращі контакти, але якщо ваш парадигма не зміниться, нічого не зміниться.
that car, building that home, always assuming
Подумайте, скільки блискучих людей ви знаєте, які борються з фінансовими труднощами. І скільки інших, які ледве закінчили школу, процвітають. Я сам, якби мене поставили в кімнату з 200 людей, половина, ймовірно, мала б вищий рівень IQ, ніж я, але це ніколи не заважало мені заробляти мільйони. Тому що я змінив свою операційну систему. І я зробив це за допомогою повторення.
there's no direction, there's no understanding.
Те саме, як парадигма була впроваджена, повторюючи ідеї, фрази, досвід, так ви її перепрограмовуєте.
If it only understood
Саме це я зробив, коли взяв ту картку з моєю метою. Це я робив, коли щодня повторював уявлення про те, ким я хочу стати.
one little picture in your mind, and it's a beautiful picture, bang,
Я припинив дозволяти світу вирішувати за мене. Я вибрав, що входить у мій розум. Я вимкнув новини. Я віддалився від негативних людей.
stop it and say, I'm doing it.
І я почав говорити «ні» всьому, що не відповідало моєму новому «я».
Freeze that idea in your mind.
Ви пробували зробити це протягом 7 днів? Спробуйте. Проведіть 7 днів без негативних новин.
Andrew Carnegie told Napoleon Hill, any idea that is held in mind
7 днів без скарг. 7 днів слухаючи, читаючи і говорячи тільки те, що відповідає тому, ким ви хочете стати. Здається простим, але це справді трансформує. Що ви повинні зрозуміти, це те, що це не ваша провина, що ви думаєте так сьогодні. Але це ваша відповідальність змінити це. Тому що якщо ви не перепрограмуєте свій розум, світ продовжуватиме програмувати його за вас.
and the future, then by the years will begin at
І світ зовні сповнений повідомлень про страх, обмеження, нестачу. Постійно. Коли ви розумієте це, ви припиняєте звинувачувати себе. І починаєте звільнятися. Тому що від цього моменту ви знаєте, що можете створити нову правду. І якщо ви створюєте нову правду, ви створюєте нове життя. І неважливо, звідки ви починаєте.
once itself in a most convenient, comfortable,
Пам'ятаєте, я був у боргах, без освіти, без перспектив.
Все змінилося, коли я змінився всередині. І саме тут, всередині, почнеться ваша зміна. Раптом я зрозумів, якщо я зароблятиму 20 тисяч гривень на тиждень протягом 50 тижнів, це дасть мені мільйон гривень на рік. Так просто. Здається очевидним, правда? Але те, що мене вразило, не самі цифри.
Available. Soybeans. So we've got to understand
Це був вплив, який це мало на моє мислення. Я зрозумів, що все своє життя вважав, що мільйон доларів – це недосяжна сума, яку можуть мати лише генії, спадкоємці або знаменитості. І ось, у тому польоті, ці переконання зруйнувались. Ця зміна має величезну силу. Коли ти починаєш працювати з числами, щось всередині тебе починає рухатись. Страх дефіциту втрачає свою силу.
take you somewhere, you're going somewhere. Your imagination is taking you to
Неможливе стає обчисленням. А математика – це те, чому можна навчитися. Ти можеш зробити це прямо зараз. Візьми аркуш паперу і напиши, скільки хочеш заробити за рік. Скажімо, мільйон гривень. Тепер розділи це на 12. Потім на 4. І потім на 7. Ти побачиш, що тобі не потрібно робити великий стрибок, потрібно бути постійним.
someplace in this universe. And when you see something, there is a place.
Тобі потрібна чіткість.
Stop.
Ти повинен зрозуміти, що цифра, яка лякає тебе, лякає лише тому, що ти не бачиш її як процес. Більшість людей не робить цього. Знаєш чому? Тому що вони бояться поглянути в очі цій цифрі. Вони кажуть, я хочу бути багатим, але не витрачають час на те, щоб визначити, що це насправді означає. Вони говорять про свободу, але живуть у боргах та рахунках, бо не мають сміливості зіткнутися з тим, що потрібно зробити, щоб змінити це.
Nail it. Say, that's what I want to do. Listen, I told you this before.
І це не відсутність здібностей. Це відсутність практики. Це відсутність звички думати масштабно та детально. В тому польоті, поки я робив ці розрахунки, ще одне стало очевидним: мільйонери, яких я знав, не мали одного джерела доходу. Вони мали кілька. Ось тоді і виникла ідея Million Dollar Forum.
1973, I sat on in a little den in a house
Я одразу зателефонував до Марка Віктора Хенсена, як тільки приземлився, так, того самого, що створив Chicken Soup for the Soul. Я розбудив його посеред ночі, але він був так само схвильований, як і я. Згодом ми почали збирати таких людей, як Джек Кенфілд, Берні Дорман, Лі Пулос, і створили досвід для того, щоб навчити звичайних людей досягати такого рівня. Сотні людей, можливо тисячі, пройшли через той семінар і вийшли звідти з абсолютно новим мисленням.
that built
Знаєш чому? Тому що ми змусили їх думати про гроші логічно і повторювано.
І це, друже, майже як альхімія. Мозок вчиться через повторення. Повторення – це мова підсвідомості. І якщо ти повторюєш ідею кожного дня з емоціями, ясністю та наміром, твоя підсвідомість починає сприймати її як істину.
There's no direction.
І коли вона приймає це, вона починає шукати докази. І Всесвіт відповідає. Нейронаука доводить це. Мозок формує нові синаптичні зв'язки на основі того, на чому ти зосереджуєш свою увагу.
And one of those pictures is on their mind, and there's a beautiful picture of a bank like that.
Ти чув про ефект повторного знайомства. Чим більше ти піддаєшся ідеї, тим більше вона стає для тебе знайомою. А те, що знайоме, стає комфортним. Ось чому люди, які народжуються в багатих середовищах, зазвичай залишаються багатими, вони звикли до цих цифр.
Stop them and say, I'm squeeze that idea
І ти теж можеш звикнути, навіть якщо народився в бідності. Це те, що я зробив. Я перестав вважати мільйон чимось недосяжним.
I any idea that is so
Я почав бачити це як число, розділене на менші частини, які можна досягнути. І повір, коли ти почнеш бачити це таким чином, можливості почнуть з'являтися. Ти почнеш помічати шляхи. Ти приваблюватимеш правильних людей. Ти почуєш нові фрази. Ви починаєте працювати на ментальній частоті, що відповідає тому, чого ви насправді бажаєте.
either here or will begin at
Якось мене запитали: Боб, ти дійсно віриш, що просто рахунки можуть змінити чиєсь життя? І я відповів, це не тільки числа. Важливо те, що ці числа роблять з вашим розумом. Вони змушують вас припинити тікати. Вони змушують вас взяти на себе контроль. Вони показують вам, що так, це можливо. А тепер я питаю вас, чи робили ви це вправу серйозно?
in a most convenient and appropriate physical
Ви вже замикалися на 20 хвилин з папером, олівцем і калькулятором, щоб подивитися, скільки способів ви можете знайти для досягнення вашої фінансової мети. Спробуйте. Робіть це кожен день протягом тижня. Без відволікань. Грайте з цифрами. Створюйте ситуації. Уявляйте джерела доходу. Дивіться, як відкриваються шляхи.
available. We've got to understand when your imagination
І більше за все, відчуйте, що ви відчули б, якби це було реальним зараз. Тому що, якщо ви можете чітко уявити це, ви на першому кроці до реалізації цього. Я був просто людиною з боргами, з річним доходом близько 20 тисяч гривень, і в моїй голові було повно сумнівів. І все, що я робив, це грав з числами. Щодня. Доки неможливе не стало виглядати можливим.
takes you somewhere, You're going nowhere.
І потім, друже, це вже було лише питанням часу.
Imagine taking
Ви коли-небудь запитували себе, чому ви досі застрягли в місці, яке вам не подобається, робите щось, що не дає вам відчуття виконання, хоч і знаєте, що це поступово руйнує вас із середини? Відповідь проста, але потужна: ви не звільнили простір. Є закон природи, який називається законом вакууму. Він говорить, що Всесвіт не терпить порожнечі, коли ви щось забираєте, повинна з'явитися нова річ, щоб заповнити цей простір.
someplace in the universe. And when you see something, there is stop
Але знаєте, що робить більшість людей? Вони міцно тримають те, що мають, через страх втратити, не розуміючи, що саме це заважає їм отримати щось краще. Я сам пережив це. У період, коли я вже заробляв чималі гроші, живучи в Лондоні, я почав часто відвідувати відомий клуб Playboy на Парк Лейн, поруч з готелем London Hilton.
there. Aliens, that's what you do. Listen, I don't know
Я витрачав гроші як божевільний. Іноді я виходив звідти, відчуваючи, що виграв, але насправді я втрачав найцінніше – напрямок. Одного вечора я вийшов з цього місця і прямо пішов до своєї кімнати. Сів на ліжко, зовсім один. І в тиші я запитав себе, що я роблю зі своїм життям. Це не був момент ейфорії. Це був удар у живіт.
33, I sat on the sofa in my little den in a house in New
Я зрозумів, що зовні все виглядало чудово, але всередині я саботував себе. Я став безвідповідальним, невідповідним тому, що я знав, що є правильним. І найстрашніше, я почав звикати до цього. Я почав думати, що така поведінка – це нормально. Це був той момент, коли я зрозумів, багатство без усвідомлення – це прихована руїна. І мені потрібно було створити простір для нової версії себе.
nice car, built a There's always a danger.
В той самий тиждень я почав віддалятися від усього, що тягнуло мене назад. Від звичок, людей і навіть місць, які вже не мали сенсу. І саме в цей момент моя місія як наставника та вчителя стала яскраво вираженою. Коли ви вирішуєте позбутися того, що не відповідає тому, ким ви хочете стати, Всесвіт відповідає. І, можливо, зараз ви там, застрягли на роботі, яку ненавидите, оточені людьми, які висмоктують вашу енергію, продовжуючи звички, які ви знаєте, що поступово знищують вас.
There's no direction. There's no understanding. If they only understood.
Але скажіть собі, це все, що є, я не можу це покинути зараз.
And one of those pictures is only mine, and it's a beautiful picture standing like that.
У мене немає вибору. Правда в тому, що ви вже маєте все, що потрібно. Ви завжди це мали.
Проблема в тому, що ви чекаєте на певність нового, перш ніж відпустити старе.
Should stop it and say, I'm doing it.
І цього ніколи не трапиться.
Freeze that idea in your mind.
Вам потрібно діяти вперед. Вам потрібно довіряти. Потрібно створити вакуум спочатку. Це один з найігнорованіших законів людьми, які намагаються змінити своє життя.
Can you find it on the Golden Hill? Any idea in its own mind
Вони хочуть нових стосунків, але не можуть відпустити ті, що лише приносять біль. Вони хочуть нову роботу, але залишаються на тій, що кожного дня знищує їхні мрії. Вони хочуть зростати, але продовжують ходити з тими, хто боїться летіти. Задайте собі питання, що я тримаю, що займає місце того, чого я насправді хочу.
that's emphasized. What's either here or what do you
Я бачив людей, які зробили неймовірні стрибки лише завдяки сміливому рішенню. Наприклад, одна жінка, яка відвідала один з моїх семінарів, роками була прив'язана до роботи, яка емоційно її виснажувала. Після того, як вона почула про закон вакууму, вона вирішила звільнитися на наступний день, навіть не маючи нової роботи. 3 тижні по тому вона отримала дзвінок від компанії, в якій вона мріяла працювати протягом багатьох років, і навіть не відправляла резюме.
put itself posted in appropriate
Це випадковість? Звісно ж ні. Вона просто створила простір. Дані говорять самі за себе. Дослідження Гарвардського університету показало, що люди, які довгий час перебувають в оточенні, яке не кидає їм викликів або не надихає, мають значно вищий ризик розвитку депресії та тривожних розладів. Це не лише духовне питання.
that's vitally important.
Це наука. Ваша енергія підлаштовується під середовище.
You've got to understand your imagination
І якщо середовище тягне вас вниз, ви маєте або змінити його, або потонути. Ви можете вибрати вийти з цього циклу зараз. Але потрібно зробити це з наміром. Дайте зрозуміти Всесвіту, що ви готові. Що ви хочете більше. Що ви заслуговуєте на більше. І, можливо, ви не побачите нове відразу.
takes you somewhere you're going your imagination is taking you
Можливо, пройде кілька днів у тиші. Але ця тиша свята. Саме в ній починає вібрувати нова частота. І в процесі ви відкриєте для себе ще глибшу істину, що порожнеча, яку ви боїтеся зустріти, не є відсутністю. Це чистий потенціал. Це простір, де відбувається надзвичайне. І коли ви зрозумієте це, ви більше не прийматимете на себе нічого, що не гідне вашої величі. Так було зі мною.
someplace in the here. And when you see something there is stop.
І це може статися і з вами.
Якщо є хоча б одна річ, яку ви повинні винести з нашої розмови сьогодні, це те, ви можете повністю змінити своє життя, коли зміните те, що відбувається у вашій свідомості. Зовнішній світ не має іншого вибору, окрім як відображати ваш внутрішній світ. І все це починається з одного рішення. Маленької зміни в сприйнятті. Кроку в іншому напрямку.
That's what I'm going to do.
І коли ви зробите цей крок з ясністю і сміливістю, весь всесвіт відгукнеться на вас. Якщо ви відчули, що це мало сенс для вас, наступне відео, яке з'являється на екрані, буде вашим наступним етапом. Там ви підніметеся ще на один рівень на шляху до мудрості і станете на 1% кращим, ніж ви є зараз. І цей 1%, друже, може змінити все. Дякую, що були зі мною.
73, I sat on a sofa in a little den in a house in
Чекаю на вас у наступному відео. Продовжуємо рухатися разом.